Питання, чи можна обмежити у виплатах батька чоловіка, він з ним не проживав, не цікавився життям сина, з мамою чоловіка ми в гарних відносинах, вона сама його виховала. Наразі немало таких звернень до суду, коли вимагають обмежити у виплатах батька або матір, тому що є і такі випадки, які, наприклад, в певний період життя чоловіка дитиною залишили і кудись пішли до іншої родини і взагалі забули про дитину. Виріс вже хлопчик чоловіком, його мобілізували. Зараз піднімається питання для того, щоб там робити виплати, тому що, наприклад, людина зникла безвісти або взагалі загинула. Так ось, друзі, на жаль, судова практика негативна. І Т Ц К теж не мають підстав відмовляти батькові або матері, які хоч і не виконували там фактично своїх батьківських обов'язків, так, не виховували, не утримували, не лікували, не підтримували. Але якщо в свідоцтві про народження мати або батько записані, тобто не було позбавлення прав до вісімнадцяти років, то в такому разі виплати все одно передбачені діючим законодавством. І як наслідок Т Ц К змушені підкорятися вимогам законодавства і, відповідно, ще й ділити виплати на такого батька або на таку матір, які там в свій час сина покинули, не займалися взагалі ніяк дитиною, коли він був, а зараз просто приходять за виплатами. На жаль, усунути, усунути, як, наприклад, неналежних спадкоємців, а ось з виплатами після військових, то такої процедури наразі немає. Можливо, з часом будуть внесені подібні зміни, тому що зараз відносно виплат дуже багато виникає питань після військових, тому подивимося, можливо, якось це зміниться, але станом на зараз, на жаль, через суд теж немає такої можливості усунути від виплат. Тобто по спадщині така можливість зафіксована законодавчо, але з виплатами поки що ні.